Буду розказувати, як твоя особистість має будуватися. <clears throat> Ми не даємо дітям можливість рости. Мама, тато часом сприймають дитину як власну дорогу іграшку. Так? Ніхто не має права чіпати, то моя дитина. Я собі, це я маю, я знаю, що вона хоче, я знаю, що їй треба, але ніколи не запиталася, чи дитина того хоче. Ну, воно мале, не розуміє. Я знаю, що дитині треба. Вона має ходити на піаніно вчитися, вона має ходити танцювати, вона має плавати, вона має, що вона там ще, літати над чимось. Так тато знає, мама знає. А дитина, та що дитина, воно мале, що скажемо, то буде. А ви спитайте, чи вона того хоче. Якщо ви не будете питати, не буде особистості. Йой, отче, якби її питав, що вона хоче, їй дай той його телефон, і вона буде там сидіти цілий день. Бо тому що телефон їй дає те, що вона хоче, а мама ні. Бо дитина нажала, воно підскочило, вона посунула, воно поїхало. Телефон їй дає те, що вона хоче. Розумієте, дорослі умники? А ви їм не даєте того, що дитина хоче. Погралися, все, давай телефон на бік, йдемо з мамою погуляємо. За руку йдеш і кажи: а ну, що сьогодні на цій тротуарі на нашому змінилося? А бачиш, котик побіг. Це котик з нашого двору чи не з нашого двору? Підіть з дитиною, погуляйте, порадьтеся з дитиною, що вона побачила нового, що ви можете їй запропонувати, розумієте? Отак от якраз і в цьому є формування особистості. А то ми, знаєте, привикли так. Добре, що вже дитина до садку. Ой, шкода, що тепер вже то садок не робить, то онлайн, то офлайн, розумієш? А так, віддав дитину до садку, чистий спокій. Там дитину дивляться, годують, все, збувся. Потім школа, віддав до школи, ой, 1 вересня, так, рюкзак купили, гроші трохи позичили, вбрали дитину, віддали, мастіть собі голову там у тій школі. І тому каже, що в мене такі діти? Бо тому що особистість не сформована. І тому ті діти, знаєте, які не мають особистості, попадають до школи, а там компанія погана. І дитина себе хоче реалізувати, як кожен із вас. Ви по-своєму, дитина по-своєму. І вона, не маючи своєї власної думки, не маючи своєї власної позиції, не маючи досвіду приймати рішення самостійно, приліпляється до тої компанії, як правило, негативної.
І каже: "Як таких батьків, а дитина ади з ким ходить?" Ну це що таке? Та бо тому що ви загубили можливість формування особистості. Дайте дітям можливість робити помилки. Але не пропустіть ні одну помилку, щоб дитина зробила, щоб ви не замітили і не допомогли їй виправити ту помилку. Помилки є двох видів. Помилки, які можеш виправити, і які не можеш виправити. Якщо ваша дитина зробила помилку, яку можеш виправити, слава Богу, ви на етапі формування. Як дитина зробила помилку, яку не можеш виправити, ви щось пропустили. А не можеш виправити що? Коли вона комусь око виб'є, коли вона зробить якусь шкоду серйозну, яку неможливо виправити, тому що немає оцінки, оцінки важності чужої власності, нема оцінки і пошани до іншої особистості. Ми маємо над чим працювати. І ми маємо працювати не тільки над дітьми, бо, працюючи над дитиною, ми формуємо себе. Формуємо себе. І тому, знаєте, всі оці хвороби наші суспільства, молимося, акафист до Всецариці. Молимося, щоб це вирівняти, починаючи з тяжких хворіб, які вже запізнилися, затягнулися. Онкологія, алкоголізм, наркоманія, різні залежності, всякі-всякі такі болячки, тяжкі хвороби. Щоби Бог поміг, Господи Боже, я хочу виправитися. Бо всякі труднощі, це Бог нам підказує, щось не так. Спочатку Бог підказує, посилає нам людей. А там зустрівся з отцем, і отець щось тобі каже, ти такий: "Та, отець, це я то чув". Отець сам не розуміє, що він то каже часом, але Бог посилає своїх до своїх. Бог посилає своїх до своїх, щоб ви щось до когось донесли, ні? І тому слухайте і прислухайтеся. Це перший етап. Другий етап, як ви не чуєте, починаються якісь такі, ну, серйозні якісь такі, десь вдарився, зачепився, ще там щось. Якщо постійно шпотаєшся, постійно падаєш, зупинися. І подумай: "Господи Боже, щось я не так роблю. Щось ти мені кажеш, я щось забув".